Ласкаво просимо на всіма улюблений челендж з маленькою, середньою і великою їжею. Зараз ми дізнаємось, кому що дісталось. Ух ти, жуйки! Та ще у такій класній упаковці. А це ще що таке? Ого! Здається, тепер моя черга радіти. Тільки подивіться, який величезний автомат. Ай! Емілі, тепер твоя черга. А вже ж моя черга. Друзі, тільки подивіться, скільки тут жуйок. Венді, а от тобі зовсім не пощастило, що за малеча. Але не переймайся, а спробуй. Так, саме так я і зроблю. Але є одне але, ніяк не виходить дістати. Ну ж бо. О, ні. Тепер у мене ще й палець застряг в автоматі. Допоможіть. Що мені з цим робити? Давай допоможу. Ну-ка. Ще трохи. А, не виходить. Все одно палець всередині. Отже, переходимо до крайніх заходів. О, ні. Невже спрацювало? А ти що думала, що я тобі палець відріжу? От, тримай, пригощайся своїми жуйками. О, ні, палець знову застряг. А, ні, Сем, ти знаєш, здалось. Хе-хе. Спробуємо. До речі, дуже-дуже смачно. Так і хочеться скуштувати кожен колір. І смачно, і бульбашки виходять неймовірні. Ох, без коментарів. Що ж, настав час і мені спробувати жуйку. Прошу без всяких пилок. Дай сюди, це небезпечно. Добре, добре. Думаю, у мене знайдеться монетка, щоб роздобути ласощі. Так, а ось і він, мій гаманець. Подивимось. Вставляємо монетку і отримуємо винагороду. А ось і вона, зелена жуйка. Саме та, яку я й хотів спробувати в першу чергу. Смачно. І бульбашки правда відмінні виходять. Що ж, продовжуємо. Що? Невже у мене була лише одна монета? Ну і що мені тепер робити? О, ідея! Жуйка, це ж по суті пластилін. Тож чому не зліпити з неї монету? Ну-ка, спробуємо вставити. Ось так. Щось не виходить. Треба напружитись.
Ну от, доведеться прийти до екстрених дій. Не можна пилкою, значить, буду бити молотком. Так, спрацювало. Яка неймовірно смачна жуйка. І бульбашка просто супер. Це було, звісно, круто, але спосіб все одно варварський. От у мене є порося скарбничка. От її треба лише розбити. Зачекайте. То що ж таке? Спокійно. Вона ж гумова. Навіщо її розбивати? Достатньо просто відкрити кришечку знизу. Ось тобі і всі твої монети. А, так? Все так було просто. Ну що ж, дякую за допомогу. Тепер я можу з'їсти стільки жуйок, скільки захочу. А захочу я дуже багато. Почнемо дегустацію з червоної та жовтої. Які вони смачні. Ходімо далі. Ох, ви тільки погляньте, скільки тут жуйок. Мені вистачило грошей, щоб отримати їх усі. Тепер я можу хоч купатися в них. Але, звісно, я цього робити не буду. Я просто злопаю все з величезним задоволенням. А потім надую гігантську бульбашку. А може, не треба? Вона занадто гігантська. Ну ось, цього разу маленька смакота дісталась мені. Проте гляньте, яка величезна коробка дісталась мені. Величезна? Порівняно з моєю, твоя це просто пшик. Ох, дівчата, підберіть шелепу. Заздрість – погане почуття. Ну що ж, очевидно, цього разу першою буду я. Мало того, що у мене маленька пачка ментоса, так всередині ще лише одна цукерка. Добре, хоч би її я злопаю. Яка ж вона освіжаюча. У мене навіть бурулька на носі вилізла. Кумедно. Ей, бурулька в тебе, а страждають інші. Так нечесно. Пробач, я не спеціально. Венді, ти чого? Не відкривається. Отак, нарешті вийшло. Ну, де мої цукерки? Ого! У мене також лише одна цукерка, але яка? Тут справ не на один укус, це явно.
Яка ж вона смачна. Просто смакота. Ой-ой, щось я недооцінила, наскільки вона м'ятна. Мерзну так, наче зараз лежу в сугробі. Ох. Останній штрих. І мій шедевр готовий. О, ні! Чому так слизько? Я падаю. Ой. А! Тільки не торт. Упс, здається, не всі так задоволені ментосом, як я. Ну що ж, Сем, тепер твоя черга відкривати пачку. Так, нарешті. Але в мене коробка настільки величезна, що я навіть підняти не можу. Але все-таки у мене вийшло. Так, ось вона моя величезна цукерка. Настав час її з'їсти. Звичайно ж, цілком. Ось це апетит у мене розігрався. Просто не можу зупинитись. Мені, звичайно, вже холодно, але нічого, я потерплю. Дуже холодно. Нічого собі, дівчата, та у нас тут зима посеред літа. Давайте грати у сніжки. Чудова ідея. Ловіть. Ей, як ти могла? Ось тобі, отримуй. Моя помста буде ой якою неприємною. Досить, вистачить. Хоча варто визнати, що це дуже весело. Звичайно, весело, а все завдяки мені. Нічого собі. Такої фанти я ще не бачила. Я теж такої не бачив. Така маленька. А в мене ідеальна середина. Кращий варіант. Ні, найкращий варіант – це моя величезна пляшка. Тільки погляньте. Ей, боляче. Ну і добре. Проте я свою фанту вип'ю перший. Спробуємо. О, то це ж не фанта, а рідка цукерка. Ще краще і набагато смачніше. Ням-ням-ням. Мені дуже подобається. Клас! Правда, сподобалась вона не лише мені, а ще й бджолам. Ану геть, ти що робиш? Вона вкрала мою фанту. Ану поверни. Спокійно, ти її зараз розлютиш, і вона покличе подружок. Тоді вони й мою пляшку вкрадуть. Дай мені спокійно насолодитись цією апельсиновою смакотою.
Неймовірно. Всі вже спробували, а я ні. Потрібно виправлятись. Вау! Виглядає дуже апетитно. На смак відмінно. І консистенція прикольна. Ням-ням-ням. Ого! Подивіться, яка вона липка. Клас! Це схоже на павутиння. Значить, саме час вдягнути на себе маску людини-павука. Настав час рятувати місто. Тільки подивіться, на що я здатна. Ніколи б не подумала, що я зможу лазити по стелях та стінах. Клас! Ой, правда, даремно я руку від стелі відліпила. Смакота! А! А! Ти що наробила? Тебе рятує тільки те, що не вся цукерка з пляшки вилилась. Так, ти ж мені людина-павук. До речі, поки ви валяєтесь на підлозі, я, мабуть, доїм смакоту. Підписуйся, щоб не пропускати такі ж захоплюючі челенджі. Далі буде ще цікавіше, тому став лайк і залишайся з нами.